Лівіше трохи.
А, тут.
Да.
Ага.
Угу.
Так, можна не набагато. Ну, там, в принципі, не так дуже, так?
А так, туди дотя- дотя- дотягуйся туди.
Говорять. Так? Ти можна помалу лазити наверх. Там стоїть.
І тепер шукай, куди праву ногу поставити вправо. Там, там де та рука була.
Ага.
Е, ні, вище, вище. Е, на рівні пояса десь. От, от тут де рука, правіше. Сюди, так. Тобто ти сюди можеш виставити. І в тебе є зліва нога біля вербички. Вон, е, бач, де, де я мотузкою?
Ні,
От там є така діагональна поличка. Оце, оце, да. Тобто можеш сюди лівою рукою поставити, ліву ногу поставити. От ви зламали ногу хорошу. І, а праву ногу туди, куди ти ставив, да. І тепер в тебе там над головою є е, всередині нижче чуть-чуть.
Я не буду
Хороша полочка, да.
знімати. Да.
Е, да.
От вона просто вилазить.
Добре, ліву ногу виставляй лівіше, вище лівіше.
Ти пам'ять є? Майже. Да, все. Я не побачила. <laughs> Я казала, що теж пройде. Надо не страшно. Не всім помогу. Я тобі знімаю.
Ось так, добре.
Я не
Так.
Олена, я тебе боюсь.
Тобто тепер тобі треба встати на цій нозі, і там десь вище є щось добре під руку.
Олена.
Ну як добре, там супер доброго вже немає,
Я сама мене. Що?
Ага.
але таке, щоб двома пальцями притриматися, хватає.
До мене залазь сюди. Вилазь наверх. Олена!
Ну, дивись, тут ще таке, ти коли почнеш вставати на лівій нозі, е, е, тобто звідси вставай, тобто повір в те, що ти можеш на ній стати.
Олена, зараз буду читати Олена.
Тобто ти починаєш вставати, ліву ногу, праву ногу якби кидаєш і піднімаєшся чим вище.
Ти бачила, де ти на ті стані?
І ти там щось знайдеш. Тобто головне почати.
Ні, злазити не можеш. Давай. Треба залазити.
Ти нічого не знала. Та ладно собі.
Давай, давай цей.
Так.
Там ще вище. Там, да. О, бач, щось знайшов.
Олена, не йди. Олена. Я закинув. О! Там, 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 там. Йде. Олена, о, давай до мене.
Закріпив.
Все.
Відкидуйся на спинку, лягай. Ноги ширше. Тобто ти якби за що того, що ти широко тримаєш ноги, ти е, якби більш-менш е, правильно розміщуєшся, тобі устойчивіша позиція.
Я не Угу. Ладно.
Так, по, по стеклу старайся не ступати.
Куди йди, бачиш? Там.
Ну як?